Програми з метафізкультури включають вправи з максимально допустимою амплітудою рухів і затримкою в пікових положеннях, що сприяють фізичній підготовці та витривалості. Спеціалізовані вправи для пальців рук та ніг, що використовуються в метафізкультурі, покращують точність і координацію дрібних рухів, що є важливими для виконання складних задач. Тренування, спрямовані на покращення координації і балансу, допомагають підвищити стійкість і зменшити ризик травм, що є важливими для активного способу життя. Вправи, що інтегрують роботу мозку і м'язів, сприяють поліпшенню рефлексів і швидкості реакції, що є важливими в спорті і повсякденному житті. Розвиток моторики і дрібної моторики є основним елементом метафізкультури, який допомагає покращити фізичні та когнітивні функції через спеціалізовані тренування, що розвивають рухові навички, інтегрують роботу мозку і м'язів.